Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні Children of Vakan Tanka, Діти Вакантанки або Indian Таро, унікальна колода, яка є лише в одному екземплярі, і сам вигляд цієї коробочки натякає на індіанців, бо це тіпі, мешкання, де жили індіанці. А епіграф буде сьогодні астрологічний про... У індіанців була своя астрологія, і кожному зодіакальному знаку в їх астрології є тотем. І настав вже Терези настали, і тотем Терезів – це ворон. Отож, цитую Кеннета Медоуза, книжка, яка вже розвалюється, бо вона дуже старенька. Отож, двадцать второе сентября — двадцать второе октября. Время падающих листьев. Это период, когда осеннее равноденствие символизирует о замедлении природных процессов перед началом подготовки к зиме, к грядущему обновлению. Основное выражение энергии людей, родившихся в это время под тотемом ворона, направлено на консолидацию и привлечение внутренних ресурсов для воздействия на внешние обстоятельства. Как и ваш животный тотем, вы нуждаетесь в обществе единомышленников, которое дает вам чувство безопасности, и лучше всего работаете в коллективе. Вы внимательно относитесь к потребности других людей и учитываете взгляды, не совпадающие с вашим собственным мнением. Вы обладаете покладистой натурой, равнодушны к соперничеству, избегаете шума, беспорядка и эмоциональных потрясений, стремясь делать мир лучше. Вы хороший организатор и энергичный проводник идей, но не любите, когда вас подталкивают к решениям, о которых вы можете впоследствии пожалеть. В жизни вам предстоит столкнуться с вызовами, испытывающими на прочность вашу способность сотрудничать с другими людьми, сохраняя при этом индивидуальность и независимость. Основные уроки «Внутренняя сила» приходит от решительных действий на основе своих убеждений. Путь к мудрости лежит через здравые суждения. І дійсно, Терезам, оскільки вони знак повітря, не вистачає стійкості, їх думки постійно десь літають, вони щось там вигадують собі і дуже часто втрачають те, що мають. Ну, а я нагадаю, що сьогодні у нас на чатуванні Indian Tarot, і що стосується двадцять п'ятого числа, складний день, бо не забувайте, що зараз і дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому ніч на двадцять п'яте і ніч на двадцять шосте може бути досить гучною, бо війна ще не закінчилася і вже ніхто не знає, коли вона закінчиться, бо в мене багато людей запитують, як у таролога, астролога, що до чого. Не хочу вас нічим втишати, все дуже погано, бо все залежить від людей, від того, що в них відбувається в головах. А в головах у людей або тирса, або те, що вони побачили чи почули в Ютубі. Я ж намагаюся робити ці прогнози достовірними, тож ви не забувайте ставити свої вподобайки та щось дописувати під відео. Мені як автору дуже приємно читати ваші відгуки, і я, звісно, можу вам відповісти на якесь ваше запитання, головне його мати. А що стосується цього четверга, двадцять п'ятого вересня, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде в кінці цього прогнозу карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, розпочинаємо з Терезів, бо саме зараз іде цей знак. Якщо у вас день народження, вітаю вас з цим. Warrior, перший аркан, маг. Гарний день для чоловіків. Це чоловіча воля, чоловіча сила і творчий імпульс. Незважаючи, хто ви, жінка чи чоловік, ви сьогодні будете отримувати геніальні ідеї, головне їх встигнути записати. Також сьогодні гарний день для будь-яких починань. Якщо ви жінка, намагайтеся, щоб поблизу вас був якась, якийсь чоловік, який вам допоможе. Якщо ви чоловік, використовуйте цей день з користю, бо ви насичені суто янською сонячною енергією. Далі, скорпіони.
Дуже гарно день починається. Перший аркан і за ним другий аркан – це у нас Medicine Woman, а в класичному таро це Верховна Жриця. Тож, якщо ви жінка, для вас сьогодні гарний день. Також гарний день для зустрічей, для спілкування, для отримання необхідної інформації, а також для якихось нових знайомств. Якщо ви чоловік, cherchez la femme, шукайте жінку. Жінка вам обов'язково допоможе і дасть влучну пораду, яку ви можете використати. Якщо ви жінка, покладайтеся на свого партнера, на свою подругу. Подруги багато вам теж можуть дати влучних порад. Далі, стрільці. Шаман в прямій позиції. В класичному таро це верховний жрець, ієрофант, папа, Тот Гермес Трисмегіст, Меркурій. Робіть все сьогодні швидко, покладайтеся на власну інтуїцію. Якщо у вас виникають якісь потреби, якісь цілі, намагайтеся їх втілити саме сьогодні, бо сьогодні швидкісний день, сьогодні головне не гальмувати, слідкувати також за своїм тиском. Якщо ви гіпертонік, обов'язково змірюйте їх, бо він може скакати. Ну і пам'ятайте, що від вашого настрою, від вашого натхнення залежить, яким буде цей день. Буде настрій, буде гарний день. Не буде настрою, краще посидьте вдома, займіться якимись домашніми справами. Далі, козероги. Шіф. Шіф – це у нас імператор в класичному таро, вождь. Це люди навколо вас. Сьогодні головне займатися не своїми справами, а більше долучатися до допомоги іншим людям. І люди вам будуть допомагати, і загалом атмосфера навколо вас досить позитивна, люди вам допомагають, і ви сьогодні можете самореалізуватися теж завдяки людям. Поки всі чотири карти, які випали, вони пов'язані з планетами, прям парад планет, подивимось, що буде для водоліїв. І водоліям випала планета, а це планета Матінка, Земля. І вона каже про те, що сьогодні цілком імовірна матеріалізація ідей, якийсь заробіток грошовий ви можете сьогодні також зробити. Це також гарний день для того, щоб займатися сільськогосподарськими роботами, збирати врожай. Врожайний день сьогодні обов'язково, і фізичний стан у вас гарний, і загалом матеріальний стан не можна сказати, що такий поганий. Завдяки власним діям ви можете заробити все, що вам потрібно. Далі риби. Нарешті рибам випала карта, пов'язана з знаком зодіаку. І це драмер. Драмер в класичному таро – це помірність або сонячний геній, або янгол. У вас сьогодні є захист, і він буде дуже сильно вам допомагати. Якісь сили небесні, вони вас захищають, і сили земні вам захищ... вас захищають. Ви сьогодні можете заробити кілька справ одночасно. Ініціатива в ваших руках. Єдине, чого буде багато сьогодні, це спілкування. Тож не кажіть людям того, що їм не потрібно знати. І, окрім цього, для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі овни.
Ваш управник – планета Марс. А в цьому таро це enemy, ворог. Ворог – це ворог людства, диявол. І іншому би знаку зодіаку така карта була досить погано, але для вас це ваш нормальний стан. Ви постійно знаходитесь у стадії фатальності. Фатальні ситуації сьогодні цілком можливі, агресивні дії по відношенню якихось чоловіків. До вас вони так цілком можливі. Це також зіткнення з правоохоронними органами. Якщо ви не бажаєте з ними зустрічатися, краще не носіть з собою нічого кримінального і тоді, ну і головне, носіть з собою відповідні документи, тоді нічого страшного з вами не буде. Якщо ж у вас проблеми з документами, краще сьогодні посидіти вдома. Далі, якщо ви народилися під знаком Терез... е, Тілець. Lovers, закохані в прямій позиції. У вас сьогодні є вибір. Від вашого вибору багато чого залежить. Інша назва цієї карти – два шляхи. Тобто у вас два шляхи. Ви можете йти тим самим шляхом, який у вас є, а можете обрати щось новеньке. Сьогодні такий день, коли ви можете докорінно змінити своє життя просто завдяки своєму вибору. І закохані – це також гарна карта для того, щоб зустрінутися з людьми, яких ви кохаєте. Далі. Представники знаку Близнюки. Winner. Winner – це у нас рух вперед, бо це карта колісниці. Колісниця – гарний день для того, щоб чомусь навчитися, щось накопичити. Це стосується не тільки грошей, але й знань. Сьогодні ви можете чомусь навчитися новому, а знання воно дорожче, ніж будь-які гроші. Якщо треба кудись їхати, дороги всі відкриті, в дорозі вас очікує успіх. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі, раки. Перегорнутий Hermit. Hermit – це відлюдник або самітник, дуже гарне слово самітник, але він випав перегорнуто, тож сьогодні не той день, коли вам треба бути на самоті. Сьогодні вам відкриваються можливості, знімаються якісь заборони, якісь кордони, які вас стримували. Сьогодні ви можете піти далі. Єдине, чого ви сьогодні не зможете зробити, це закінчити ту справу, яка тягнеться, можливо, вже довго. Також не забувайте, що відлюдник завжди попереджає про те, що треба бути обережніше. Далі, леви. Stars, зірка магів. Дуже гарна карта, особливо для жінок, бо вона пов'язана з жіночою планетою, з Венерою. Це емоції, позитивні емоції, дофамін, який ви будете отримувати, краса, яку не слід втрачати. Якщо ви чоловік, шукайте жінку, жінку, яка може вас заспокоїти, якщо ви на нервах. Але загалом сьогодні емоційний стан у вас досить гарний. Використовуйте цей день з користю. Якщо у вас є кохана людина, обов'язково проведіть з нею хоча б кілька годин. <clears throat> І нарешті діви.
Нульовий аркан Хейока. В класичному таро це блазень або крокодил. Попереджаю, хоча цей вищий аркан, він натякає на те, що якщо ви на щось налаштовуєтесь, ви можете це втратити, повністю обнулити. А якщо ви ні на що не розраховуєте, сьогодні ви можете навіть щось виграти. Якщо ви будете частіше посміхатися, менше буде проблем. І для вас сьогодні відсотків на сімдесят, а може і вісімдесят очікують вас зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець, бо вам випали рівнозначні карти. І загальна карта дня на цей день. Тотем. Це карта Страшний суд в класичному таро. Вона пов'язана з родом, з родичами. Бережіть родичів, не втрачайте зв'язок з ними. Якщо ви з людиною поріднилися, але відштовхнули, у вас сьогодні є той шанс, коли ви можете знову знайти той місточок, який вас може зв'язати. Бо ми можемо вижити лише гуртом. Якщо ми самі по собі, нас всіх відловлять і відправлять в різні місця. Зверніть на це увагу, бережіть своїх рідних, особливо людей, які вже літнього віку. Якщо вам потрібен захист, вдягайте щось блакитного кольору. Якщо ж подивитися на день, не такий вже він і страшний, хоча б не випало розбитої вежі, тож велике руйнування, можливо, ми і проскочимо. Але день досить позитивний, всі карти випали прямо до закату сонця. В закат сонця включається ворог, він же диявол, тому будьте обережні саме на закаті сонця. Ну, а хвилювання можуть розпочатися вже в ніч на двадцять шосте число, починаючи з третьої години ночі, і до ранку може бути досить неспокійно, тож не зволікайте сигналами повітряної тривоги, якщо ви чуєте, краще йдіть в укриття. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Children. Children – це сонце в прямій позиції, дуже гарний показник. Сьогодні ви буквально з вас виходить дуже гарна, позитивна творча енергетика. Цю енергетику ви можете перетворити в гроші. Якщо ви очікуєте на якісь гроші, ви їх отримаєте. Також, оскільки назва цієї карти Children, вона пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, краще проводьте з ними більше сьогодні часу. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випала карта «Війна». В класичному таро це розбита вежа, але оскільки індіанці не будували вежу, я намалював ось такий Палаючий тіппі. Будьте обережні, ви сьогодні можете все втратити водночас. Це стосується як вашого майна, це стосується і вашої апаратури, може щось зламатися. Якщо ви автовласник, краще не сідайте за кермо власного авто. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий Васічу, це непоганий день. Ви сьогодні дізнаєтесь те, що від вас приховувалось. Це гарний день для того, щоб виходити з тупікових яких ситуацій. Якщо у вас водили за ніс, сьогодні правда відкриється. Тож дослухайтеся до власної інтуїції і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Justice, справедливість, справедливість на вашому боці, але задля того не слід втрачати контроль над почуттями. Хай ваш розум буде у злагоді, а для того, щоб він у злагоді був, треба, щоб він був тверезим. Тож рекомендую вам сьогодні не зловживати алкоголь, і якщо ви раптово стикаєтесь з несправедливістю по відношенню до вас, включайте суддю всередині себе. Можете навіть проклинати людей, ваші прокльони будуть досить дієві, і ці люди будуть страждати тільки тому, що вам нашкодили. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий Strength, сила. Бережіть себе, бережіть свої сили, раціонально їх використовуйте. Сьогодні вас хтось буде провокувати на конфлікт. Рекомендую вам не йти на конфлікт, зібрати всі свої сили в кулачок і просто промовчати. Бо якщо вас будуть провокувати, все може закінчитися і бійкою, і сваркою на все життя. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий Hanged, це у нас жертва, повішений, непоганий показник, ви сьогодні отримуєте певні дари. Ну, звісно, ці дари будуть за ваші дії в попередньому часі. Тобто, якщо ви в минулому робили щось гарне, сьогодні люди вам від-, будуть відповідати такою ж вдячністю. Нічого не бійтеся, фізичний стан у вас досить гарний, і ви, по крайній мірі, нічого не втрачаєте. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий Death, незважаючи на те, що для вас сьогодні нумерологічно гарний день, карта смерті попереджає, що сьогодні не треба нічого змінювати. Єдине, що треба зануритися в себе, знайти ті самі важелі, які вас тягнуть вниз, скинути їх і піднятися вверх над своїм сьогоденням. Дивіться більше в майбутнє, не живіть минулим, бо в минулому все погано, а в майбутньому ще нічого не ясно. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Medicine Wheel – це у нас колесо фортуни. Тут воно називається шаманське колесо. Воно випало перегорнуто, тож сьогодні не треба розраховувати на вдачу, на поміч людей, на якісь обставини, які вам будуть допомагати. Ні, ви допоможете лише самі собі, на людей не розраховуєте. І ще ви можете програти. Ну а колесо – це натяк на автомобілістів, що сьогодні ви можете стати жертвою якогось Д Т П. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це вища карта, вищий аркан Всесвіт. Тут він називається Вакан Танка. Це ім'я Верховного Господа, яку так називали його індіанці, велика таємниця. Таємниця сьогодні вами не відкрита. Сьогодні день малих результатів чи відверто поганих результатів. Сьогодні щось довготривале, те, що на вас дуже сильно навантажувало, може ще сильно вас навантажити і потягнути униз. Але якщо ви будете дослухатися до порад Таро, нічого поганого з вами не станеться. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні аркани Діти Вакантанки. До речі, так і називається одна з моїх книжок, яка так і не побачила світ, бо її або треба перекладати українською, або робити якусь аудіокнигу, тим паче я її вже зробив як аудіокнигу, але творчість нашому люду не потрібно. Людям потріб, потрібен хліб і потрібні задоволення. Я думаю, що ви отримали задоволення, і хай все найкраще, що для вас сказали ці аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Дякую Євгенію, який вже написав сім таких повідомлень, і ви можете написати кілька. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакан Танка, Господь Бог.